У лютому двадцять п'ятого року президент США Трамп оголосив про новий набір тарифів, спрямованих на зменшення торгівельного дефіциту та стимулювання внутрішнього виробництва. Ці заходи включають двадцятип'ятивідсотковий тариф на імпорт сталі та алюмінію, а також плани по перегляду податків на всі імпортовані товари, щоб вони відповідали рівням, які заслу-, застосовують інші країни. У березні двадцять п'ятого року адміністрація Трампа запровадила двадцятип'ятивідсотковий тариф на всі товари з Канади та Мексики, за винятком нафти та енергетичних ресурсів, для яких встановили десятивідсотковий тариф. Метою цих заходів було зменшення торгівельного дефіциту та тиск на ці країни щодо посилення контролю над незаконною імміграцією та наркотрафіком. Крім того, з четвертого березня також було введено додатковий десятивідсотковий тариф на всі китайські товари, що підвищило загальний тариф на багато продуктів до двадцяти відсотків. Цей крок спрямовано на боротьбу з незаконним обігом наркотиків, зокрема фентанілу, та стимулювання внутрішнього виробництва. А от уже у квітні цього року Трамп оголосив такий званий собі День визволення, запровадивши базовий тариф у десять відсотків на імпорт з усіх країн з вищими ставками для ключових торгівельних партнерів. шістдесят чотири відсотки для Китаю, двадцять відсотків для Є С та двадцять чотири відсотки для Японії. Австралія підпала п'ятдесятивідсотковий тариф, зокрема через критику з її практику торгівлі яловичиною. В результаті цього сталися значні потрясіння на фінансових ринках, зокрема втрати двох з половиною трильйонів на фондовому ринку США. Економісти попереджають, що ці тарифи можуть привести до рецесії, підвищення інфляції та зростання цін для споживачів. Наприклад, тарифи на автомобілі можуть збільшити їхню вартість до п'яти тисяч, від п'яти тисяч до п'ятнадцяти тисяч доларів, що негативно вплине на робочі місця та й самих споживачів.